З вами, як завжди, я, ARTIK, звати мене Артем, сьогодні ми грати прекрасненьку ігрушку, друзі, в якій ми будемо, так скажемо, грати за паучка. Дуже прикольного і гарного паучка. Ігрушка дана, друзі, не там, скажемо, щоб така зашибіческа, просто весела і дуже смішна ігра. Нажимаємо, друзі, це поки що у нас демо-версія, як ви можете побачити зараз, може, колись, друзі, вийде дана ігрушка. Ну, а ми починаємо. У нас є туторіал, так показують, як нам грати. Є два левела всього, але повірте, вони дуже важкі. Нажмемо на перший уровень і погнали, друзі. Також не забувайте про телеграм-канал, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом в описанні. Всі ігри, друзі, виходять на телеграм-каналі раніше, ніж на YouTube, так що, друзі, всіх чекаю. А ми поки що будемо разом з вами зараз грати. Так. Options, так, аудіо. Виключимо ми музику. На що вона нам треба. Так, друзі, бачите, ми управляємо таким павучком. Дивіться, у нього павутинка є, дивіться, опа. Тільки тут треба, щоб воно засвітилося білим. Куди ми можемо, так скажемо, павутину нашу кинути. Ось, дивіться. Все, дивіться, ми пішли. І поперли по павутині на квіточку. Так, далі, куди ми можемо швирнути її? Також можемо, друзі, стрибати. Ну, ігрушка реально класна, друзі. Мені дуже подобається вона. Так, стрибаємо, давай, хопа. Ось, стрибаємо, хопа. Полетіли, зараз воду втопимось нафіг. А ні. Ось, дивіться, у нас якийсь жучок, павучок, друзі, є. Можна порозмовляти з ними. Нажимаємо розмовляти, і тут вони між собою теревенькають. То треба, друзі, так скажемо, виконати завдання, які вам говорять ці паучки. Ну, а ми погнали. Хопа, бачили, <laughs> як ми підлетіли гарно. Друзі, тут там можна багато чого робити. Можна павутиною, коротше, всю карту обфігарити, можна просто кайфувати від фізики даної ігрушки. Ось дивіться. Наприклад, так, хопа. І все, і ми стрибаємо. Хоп, все. Стрибаємо. Ой-ой-ой, паучок, ти мені все, ми коні двинули, <laughs> коротше, друзі. Ну, ігрушка реально прикольна, класна, можна пограти. Звісно, немає тут багато так уровнів великих, немає ніякої карти здоровенної, друзі, але в місії, бачите, багато. Також, друзі, тут нема мультиплеєра, чого мене дуже, так скажемо, не подобається. Було б краще би грати з кимось, скажіть.
Хова, бачите, вітер нас підкинув куди. До неземних висот. Все, ну ми живі. Так, друзі, тут ще багато чого є. Багато чого є, прикольного. Так що, друзі, якщо хочете, можете скачати дану ігру. Дивитись, можна махати привіт. Є тут анімації. Так. Бачите? <laughs> Прикольно, друзі, ігрушка така весела.
I'm here.
Ну, багато, друзі, чого тут там можна робити. Так що, друзі, якщо хочете скачати дану ігрушку, можете в телеграм-каналі, ссылочка на нього, як завжди, внизу під відосом, друзі. Всіх чекаю, бо завжди чекаю, друзі, вас. Все, ми сюди стрибнули, давайте, ну, на стіну ми не можемо залізти, да, ну погано, що не можемо, але нічого. Ну, бачите, друзі, тут багато місій, багато чого прикольного, є два уровня всього, але буде скоро повна ігрушка дана. І ми всі разом з вами, друзі, пограємо повноцінну ігрушку. Ну а поки що, друзі, будемо грати те, що є. Ігрушка реально класна. Так, на цьому, друзі, я думаю, будемо закінчувати. Кому сподобалась дана ігрушка, звісно, знаєте, що робити. Ставити лайк, підписуватись. У нас з вами, як завжди, був я, ARTIK, звати мене Артем, друзі. Всім до зустрічі, всього самого найкращого. Грайте в ігри, кайфуйте, вірте в те, що вірите. Так що, друзі, всім удачі. Пока. До свидання.